Диво-птах прилетів до Черкас. Триметрову скульптуру у вигляді пернатого, яка стане великоднім символом міста, зі столиці привезли на черкаський темп. Там над нею чаклують майстри з розпису. Каркас прикрасять кольоровим орнаментом. І до Великодня готового птаха презентують на Соборній площі. А влітку цей дивоптах стане символом всеукраїнського проекту «Парад вишиванок 2013». І скульптуру побачить вся Україна.
За 3 тижні цей безликий каркас стане кольоровим дивоптахом. Вдихнути життя в скульптуру взялася майстриня-іграшкарка Ольга Бердник-Отнякіна. Крила і хвіст пави розмалюють яскравими контрастними кольорами. На роботу піде 15 кілограмів фарби.
Взяла я два кольори за основні – це колір чорнобривців, тобто жовто-гарячий, і колір барвінку, квітів притаманних саме нашій території.
А ще у своїй роботі майстриня використала літні мотиви.
Хвилі Дніпра, сонце, яке сходить, сонце в зеніті і сонце, яке заходить. Тобто тричасне сонце, воно взагалі характерне для розпису іграшки і взагалі для слов'янського розпису, починаючи з Київської Русі.
Дивопава стане цьогорічним символом проекту «Парад вишиванок». У ньому наше місто бере участь вже вдруге. Та першими роботу майстрів матимуть нагоду оцінити черкащани.
Готова робота буде встановлена на Соборній площі на Великодні свята. Ми плануємо, що 7 травня будуть проведені святкові заходи, гаївки, веснянки, і буде урочисте відкриття цього черкаського дивоптаха.
Місто-переможець всеукраїнського конкурсу зможе забрати усю колекцію скульптур для презентації містянам. На перемогу маємо усі шанси, кажуть організатори, адже черкаська птаха особлива, бо до створення її ескізу долучилися й діти на спеціальному майстер-класі. Олена Берестенко, Василь Саєнко, ВІККА Новини.